Комплексне діагностичне обстеження на новітньому обладнанні та повний спектр лазерного і хірургічного лікування глаукоми. Усе це пропонують у новій клініці «Зір», що знаходиться по вулиці Кибальчича у Житомирі. За словами провідного офтальмохірурга спеціалізованого медцентру Анатолія Мартиненко, хвороба найбільше вражає тих, кому за сорок років. Проявляється поступово, подекуди без особливих симптомів і при пізньому виявленні може призвести до часткової, а то й повної втрати зору.
Загальний симптом – це атрофія зорового нерву, яка проявляється поступовою сліпотою, без болі, без, без якихось ясних скарг. Часто буває затуманювання, райдужні круги вранці, нечіткість зору вранці, які приходять до обіду. Це може бути першими симптомами при умові, що тиск підвищується. Людей з глаукомою низького тиску і таких скарг немає, вони просто вже звертаються, коли поле зору звузилося до тих мір, що вони помічають, що вони не можуть водити автомобіль або не викону-, не можуть виконувати практичну роботу постійно.
Завдяки сучасному обладнанню лікарі клініки «Зір» можуть на ранніх стадіях діагностувати недугу, визначити вид глаукоми і, ґрунтуючись на результатах обстеження, запропонувати дієве лікування.
Це апарат, так званий пневмотонометр, він вимірює внутрішній тиск. Автокераторефрактометр вимірює оптику ока. Епітеліальний мікроскоп, він вимірює клітини рогівки, які втрачаються під час будь-якої хірургічної втручання або із віком самі по собі втрачаються. Ми знаємо, наскільки безпечно пацієнта брати на операцію або небезпечно. Виходить як мінімум двойний, тройний, потрійний контроль кожного діагнозу, кожного вимірювання на різних апаратах. Комп'ютер, томограф, периметр, біометр для того, щоб визначити будь-який варіант розвитку глаукоми, призначити лікування. І так само є, ми можемо займатися будь-яким лікуванням лазером для початкових глауком, для вторинних глауком, видаленням катаракт при глаукомі, лазерним лікуванням іритомії. Тобто в нас є три лазери тільки для глаукоми.
Саме лазерне лікування глаукоми головний лікар центру називає справжнім досягненням та проривом, пояснюючи чому.
Якщо ми знаходимо глаукому, людина бачить тиск не дуже високий, призначали, як правило, каплі, люди багато років капали і, в принципі, не мали проблем. Якщо тиск високий, відразу хірургія. Тобто робить специфічна операція, яка зору не додає, інколи навіть зір стає після операції нижче, але стабілізує тиск і зберігається зоровий нерв. Зараз з'явилася якби третя операція, лазерне лікування, так зване С Л Т, відновлює фізіологічний процес в оці.
Як, власне, відбувається безопераційне лікування ока лазером, офтальмохірург показує на макеті ока.
Процедура сама дуже проста. Тобто пацієнт сідає до апарата, ставиться око, ну око масштаб не той, але принцип той же. Ми беремо спеціальну лінзу, вона ставиться на Ставиться на око, і спеціальний промінь активує ті шляхи відтоку свої природні. Процедура займає тридцять-сорок секунд, ну інколи хвилину, коли пацієнт там може рухатися, і в принципі ефект наступає вже через два-три тижні, і людина або відміняє каплі, або зменшує каплі, але саме основне не сліпне, тобто вона бачить, як бачила.
Таким чином, розповідає Анатолій Мартиненко, вдається покращити циркуляцію рідини в оці, знизити очний тиск та на роки приборкати глаукому, зберігши існуючий зір пацієнту. Разом із тим, додає, лікування безболісне, швидке та не потребує реабілітаційного періоду, на відміну від оперативного хірургічного втручання, де реабілітація може сягнути трьох місяців і створити незручності як хворому, так і його оточенню.
Це набагато легше для людини, для родичів пацієнтів, бо ви знаєте, що, як правило, це старші люди, і приходиться або жити з дітьми, або лягати колись в стаціонар і постійно спостерігатися. Після цих операцій спостереження такі не, не потребують. День-два, можливо, дискомфорт в оці, і далі люди ведуть звичайний спосіб життя. Другий лазер, який, де ми оперуємо сліпі очі, фактично люди місяць капають каплі, але будь-яке фізичне навантаження вже через два-три дні можливе і ніяких обмежень немає.
Втім, зауважує, єдине, що прооперованому лазером пацієнту потрібно буде проходити так званий диспансерний нагляд.
Раз в три-шість місяців, залежить від стадії глаукоми, спостерігаємо в сусідньому кабінеті на комп'ютерному томографі і на сферопериметрі. Назви мудрі, але ми визначаємо функцію і анатомію зорового ока. І ми бачимо, є прогресування, можемо додати лазер, додати каплі. Немає прогресування, людина живе, бачить і всі задоволені.
Аби надовго зберегти свій зір, Анатолій Мартиненко радить хоча б раз на рік робити повне і сучасне обстеження ока, нагадуючи, що зробити це можна на базі сучасного спеціалізованого медичного центру «Клініка Зір», який розташований у районі Польової за адресою вулиця Кибальчича, два дріб чотири, корпус Б. Довідку можна отримати за телефоном нуль дев'яносто чотири сто сорок один нуль три нуль два.